Власними силами очищати місто від побутового Smittya взялися у містечку Перечині, це на Закарпатті. Там тепер регулярно прибирають півтисячі смітників, дбаючи про чисті вулиці. Проблему вдалося вирішити, об'єднавши зусилля мешканців, які більше не бажали ходити вулицями, заваленими непотребом. Допомога в організації та часткове фінансування маленької перечинської мрії здійснив проєкт ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Тепер у громаді планують наступні кроки – спорудження сміттєзвалища і сортування відходів.
Ось це не види столичної вулиці, а дорога у невеличкому містечку Перечин на Закарпатті. Нині Smittya тут із свічкою не знайдеш, проте так було не завжди. Ще донедавна комунальники ледь могли впоратися з вивозом Smittya. Усе через брак смітників у місті.
Все Smittya, що виносили люди, виносили прямо на дорогу. Собаки йшли, це все розгрібали, вітер роздував. Ну, явно явище було таке не з красивих.
Людей треба вчити. Вчити, щоб вони знали, що біля себе смітити не можна, що де треба викидувати. На жаль, люди не хочуть заключати договори про вивіз Smittya, вони говорять, що в них нема Smittya. Тобто їх треба заставляти.
Щоби змінити ситуацію, довелося добряче попрацювати. Півтора роки активісти розробляли проект та збирали кошти. Нині від проблеми не залишилось і сліду. Практично біля кожного двору поставили сміттєзбірник. Все в рамках програми Європейського Союзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Коли ми обговорювали питання сміттєзбірників, то завдання наше було в першу чергу навчити людей викидувати Smittya і не будь-де, а в конкретне місце.
Загалом у місті поставили більше 600 новеньких контейнерів для Smittya. Їх до міста завезли аж із Чехії. Віднині щосуботи, згідно графіку, комунальні служби з легкістю очищають місто. Натомість містяни вже міскують над новими ідеями. Більше того, завдяки проекту ЄС та ПРООН активістів у Перечині значно побільшало.
Спочатку це була невелика ініціативна група, в яку входило десь біля 20 чоловік. Але в кінці проекту в цій громаді нараховувалося 153 особи, які вірили в себе і вірили в те, що вони можуть ще зробити.
Всі разом уже взялися за нові ініціативи. В планах громади збудувати полігон для твердих побутових відходів та взятися за сортування Smittya.
Власними силами очищати місто від побутового Smittya взялися у містечку Перечині, це на Закарпатті. Там тепер регулярно прибирають півтисячі смітників, дбаючи про чисті вулиці. Проблему вдалося вирішити, об'єднавши зусилля мешканців, які більше не бажали ходити вулицями, заваленими непотребом. Допомога в організації та часткове фінансування маленької перечинської мрії здійснив проєкт ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Тепер у громаді планують наступні кроки – спорудження сміттєзвалища і сортування відходів.
Ось це не види столичної вулиці, а дорога у невеличкому містечку Перечин на Закарпатті. Нині smittya тут із свічкою не знайдеш, проте так було не завжди. Ще донедавна комунальники ледь могли впоратися з вивозом smittya. Усе через брак смітників у місті.
Все smittya, що виносили люди, виносили прямо на дорогу. Собаки йшли, це все розгрібали, вітер роздував. Ну, явно явище було таке не з красивих.
Людей треба вчити. Вчити, щоб вони знали, що біля себе смітити не можна, що де треба викидувати. На жаль, люди не хочуть заключати договори про вивіз smittya, вони говорять, що в них нема smittya. Тобто їх треба заставляти.
Щоби змінити ситуацію, довелося добряче попрацювати. Півтора роки активісти розробляли проект та збирали кошти. Нині від проблеми не залишилось і сліду. Практично біля кожного двору поставили сміттєзбірник. Все в рамках програми Європейського Союзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Коли ми обговорювали питання сміттєзбірників, то завдання наше було в першу чергу навчити людей викидувати smittya і не будь-де, а в конкретне місце.
Загалом у місті поставили більше 600 новеньких контейнерів для smittya. Їх до міста завезли аж із Чехії. Віднині щосуботи, згідно графіку, комунальні служби з легкістю очищають місто. Натомість містяни уже міскують над новими ідеями. Більше того, завдяки проекту ЄС та ПРООН активістів у Перечині значно побільшало.
Спочатку це була невелика ініціативна група, в яку входило десь біля 20 чоловік. Але в кінці проекту в цій громаді нараховувалося 153 особи, які вірили в себе і вірили в те, що вони можуть ще зробити.
Всі разом уже взялися за нові ініціативи. В планах громади збудувати полігон для твердих побутових відходів та взятися за сортування smittya.